На 5 гривень подорожчає проїзд у громадському транспорті Запоріжжя, приватних маршрутах та комунальних автобусах, тролейбусах і трамваях. Начальник міського управління транспорту Михайло Скороходов пояснює, нову вартість проїзду обґрунтовують здорожчанням палива, комунальних послуг, підняттям мінімальної зарплати та навіть вартості пісного борщового набору.
Ми усі з вами люди. Да, це визиває у вас щось якесь здивування, так? Але ми люди. Станом на лютий 2025 року середній тариф по місту становить 12 гривень. Збільшився по відношенню до початку 2021 року на 50%. При цьому вартість такого соціального продукту зросла на 260%.
За словами Михайла Скороходова, підвищення вартості проїзду дасть змогу перевізникам, як приватним, так і комунального підприємства «Запоріжелектротранс» відремонтувати транспорт.
Станом на лютий 2025 року кількість одиниць рухомого складу приватних перевізників зменшилася. Клас 1-2 на маршрутах практично відсутній. Клас БА становить 62,3%. На міських маршрутах працює лише 51 одиниця комунального автотранспорту.
У мене на підприємстві стоїть незадіяних 40 одиниць техніки. Половина з них розкомплектовані для того, щоб оті 20, які ще рухаються, могли це робити. Тому, якщо трошки підніметься тариф, ну, є надія на те, що ми все-таки зможемо трошки підтягнути ці хвости і закомплектувати ті машини.
За словами Леоніда Фельського, підняття тарифу на 5 гривень не вирішить всіх проблем, адже окрім технічної складової, перевізникам бракує і водіїв.
Я на своєму підприємстві все-таки мені хочеться більш збільшити заробітну плату і дохід водія. А тоді вже будемо робити щось те, що зможемо. Зарплатня десь 12-15 тисяч. Ну, хотілося б хоч до 20.
Тим часом містяни на новину про підняття вартості проїзду реагують так.
Негативно ставлюсь до підвищення цін.
Чому?
Ну, тому що, по-перше, ви знаєте, в якому положенні знаходиться наша країна. По-друге, в людей то зарплати не зростають, пенсії не зростають. Вони мотивують тим, що в них там підвищення на мастило, на паливо, а за салоном вони не дивляться.
За такий маршрут, за таке обслуговування, за такий вид маршруток, як зовні, так і всередині, цих грошей дуже багато. Я понимаю, топливо, бензин, то сё, вот, зарплата перевозчиков, но тем не менее.
Та мені без різниці. <laughs> Абсолютно. А як, на вашу думку, нова ціна буде відповідати якості обслуговування?
Дуже сумніваюся в цьому.
Новий тариф почне діяти вже з 10 березня. В комунальному транспорті, тролейбусах, автобусах і трамваях доведеться платити 15 гривень, в маршрутках – 17, а до Хортицького району – 18 гривень. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Максим Савчук. Суспільне. Новини Запоріжжя.